Незабаром набудуть чинності нові, більш суворі правила мобілізації. Відтепер призвати можуть навіть тих, хто не має досвіду військової служби, але у зону бойових дій відправлятимуть виключно після проходження обов'язкового навчання. Згідно з новими змінами про мобілізацію на службу у червні можуть призвати
Військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби. Призвати можуть так само й громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану.
Цікаво, що тепер не підлягають мобілізації громадяни, які виїздять за кордон на постійне місце проживання. Навіть якщо вони лише повідомляють, що мають друге громадянство, їх повинні зняти з військового обліку в Україні. Водночас звільнятися з військової служби під час воєнного стану можуть військові, у кого близькі родичі загинули або зникли безвісти під час дії воєнного стану.
До близьких родичів належать чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дідусь, бабуся чи рідні, повнорідний, неповнорідний, брат або сестра.
За новими правилами з червня отримати відсрочку від служби зможуть ще більше військовозобов'язаних. Так бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, держорганах, органах місцевого самоврядування, у разі якщо це необхідно для забезпечення їхнього функціонування. Розширено і перелік заброньованих працівників деяких підприємств.
На підприємствах, в установах і організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання, замовлення, у разі якщо це необхідно для їхнього виконання. На підприємствах, в установах і організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб ЗСУ, інших військових формувань. На підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
Уже влітку військово-лікарські комісії запрацюють при державних і комунальних закладах охорони здоров'я.
Також військові зможуть за спрощеною процедурою оформлювати довідку про обставини травматизації, поранення, контузія чи каліцтво під час воєнного стану. Медичні установи, які працюють у системі Міноборони, отримають доступ до електронних медичних карток пацієнтів цивільних медустанов.
А от у зоні ризику можуть опинитись і деякі студенти. На час навчання вони мають відсрочення від армії. Однак існують випадки, коли все ж студентів можуть мобілізувати.
Студента можуть призвати на службу, якщо його відрахували з навчального закладу. Також можуть мобілізувати й у перехідний між навчаннями час, коли вони мають статус абітурієнтів, тобто вступають після закінчення коледжу до університету, після закінчення бакалаврату до магістратури, до аспірантури чи докторантури.
Щодо інших змін, то, наприклад, повістки вручатимуть для уточнення облікових даних. Розпорядження про вручення повісток виписуватиме голова центру комплектування чи інші уповноважені особи. А от військові мають право вручати повістки в будь-яких громадських місцях. Яна Біляєва, новини Харків.